Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Така от новина, вчора буквально побачив, але вже не встиг, на жаль, зробити розклад. Ну, відповідно, зроблю сьогодні. Сьогодні, до речі, аж три розклади буде. Так, я сьогодні в ударі, в хорошому сенсі цього слова, тому так. Добре, отже, про що мова? Мова про румунський парламент. Там виступила одна парламентарка, я поверху буквально ту новину пробігся, прочитав, щоб саму суть зрозуміти. Отже, там виступила румунська парламентарка, і там така цікава заява прозвучала про історичні землі румунські. Десь ми це вже чули, правда? Ну, нічого не нагадує, ну взагалі ні разу. Ну так от, я хочу зробити розклад, і напевно це буде великий розклад. Я хочу подивитися, що ж буде по цій ситуації взагалі. От. Ну, можливо, давайте відразу почнемо із тої парламентарки. Наскільки я читав, там, ну, одним словом, органи нею відповідні зацікавилися дуже. Ну, хоча ні, добре, не буду на неї дивитися. Давайте загалом подивлюся на ситуацію. Напевно, великий розклад буде на 9 рун. Добре, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чим обернеться заява румунської парламентарки про історичні землі Румунії на території України? Хай скажуть руни правду. Добре, і фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, чим обернеться заява румунської парламентарки про історичні землі Румунії на територіях України. Угу. Довертаю по часовій.
Так, Наутіс перевернутий, знов руни забув назвати. Добре, що ми маємо? Що ми маємо? Лагус перевернутий, Феху перевернута, Іса перевернута. Ну, знов таки відразу по всьому розкладу скажу, багато перевернутих рун. Але Лагус в даному випадку мені програється як брехня, неправдива інформація, так от скажу. Так. До речі, яка, що буде? Що я запитав, що буде? Ну, відповідно, я так розумію, руни відповіли про Румунію. Тут не про Україну. От, що ми бачимо? Ну, потік брехні, зрозуміло, збитки фінансові, в тому числі, невдачі, негаразди, затримки якісь. Ну, зрозуміло, що це одна парламентарка, напевно, якась дуже радикальна, скажу так. От. Ну, відповідно, це не позиція всієї Румунії, всього румунського парламенту. На наше щастя, знов таки. Що ми тут бачимо? Руна партнерства. Тут вона однозначно як партнерство. Ось з людьми якісь негаразди там будуть. Я так підозрюю, з румунами. От якраз, які там в лапках історичних землях Румунії на території України. Так? Щось тут, якісь негаразди схоже на те, що будуть. Але все має все-таки позитивно завершитись. Тут ця руна мені програється як удача. Удача в тому числі. Тобто все має позитивно завершитись. Далі, що ми тут бачимо? А, до речі, руни не назвав. Гебо, Маннас перевернутий, Перт. Щось я сьогодні <laughs> в ударі трошки. Далі, що ми бачимо по фіналу? Кано, Наутіс перевернутий, Тейвас перевернутий. Ну, от відразу. Це як конфлікт, війна, війни не буде між Україною і Румунією. Відповідно, по цьому відразу скажу. Ну що, ця руна навпаки хороші новини передвіщає. Розкриття якихось... Розкриття чого? Якихось... Ну, якісь подій, якісь ситуації, якісь зв'язків. Це, до речі, руна може залежності обозначати. От що. Тобто це розкриття якихось залежностей. Я так дуже-дуже підозрюю, що ту парламентарку могли на такі заяви наші любі сусіди сподвигнути. І ви знаєте, що у них паутина, їхні щупальці по всьому світу, якби так, і грошима вони кидають направо-наліво. Да? Скажу так, знов таки. І агенти у них, на жаль, є ще багато де. Ну от, схоже на те, що це буде викриття от таких от агентів, викриття таких от змов, так? Ну і ось, що фінал взагалі чого цього, конфлікт загасне. Ну, це конфлікт, це явно непорозуміння між державами. Ну, погодьтесь, такі заяви, ну, партнерству не сприяють подібні заяви, правда ж? От. Ну, відповідно, все має пригаснути, а та парламентарка понесе на кару, в тому числі і фінансову, наскільки я розумію. Війни ніякої не буде з Румунією, так точно. От. Ну і ситуація взагалі має позитивно завершитися для України, знову таки. От. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і дуже прошу, підписуйтеся на канал, будь ласка. Небагато залишилося до 500 підписників, 500 підписників дасть мені змогу, відкриється така можливість, як сообщество. Воно ж спільнота. Там я зможу якісь голосування, опитування проводити, ну і ще більше спілкуватися із вами, з глядачами і підписниками. Отже, підписуйтесь, будь ласка, всім буду радий, всім буду вдячний. До зустрічі і нехай щастить!